Ледь не забив чоловіка молотком. На Волині судили ковельчанина за замах на вбивство. Подія мала місце в липні минулого року. Перебуваючи під мухою, обвинувачений дізнався, що хтось побив його молодшого брата. Озброївшись молотком, 31-річний волинянин пішов шукати кривдника.
Тримаючи в правій руці молоток, умисно наніс металевою частиною даного предмету 8 ударів по голові, зокрема у ліву тім'яно-скроневу ділянку, волосисту частину голови зліва, чим спричинив останньому тілесні ушкодження, що відносяться до категорії тяжких тілесних ушкоджень за ознакою небезпеки для життя. Розуміючи та усвідомлюючи, що після нанесених по голові ударів молотком перебуває в загрозливому для життя становищі, однак продовжуючи свої протиправні дії та доводячи свій злочинний умисел до кінця, схопивши обома руками за плечі, силоміць відвів на тротуар, що ближче до будинку номер 10 по вулиці Відродження в місті Ковель, де повалив на землю та умисно наніс декілька ударів кулаками та ногою в різні ділянки тіла, заподіявши при цьому останньому тілесні ушкодження у вигляді перелому кісток носа, що відноситься до категорії легких тілесних ушкоджень, що спричинили короткочасний розлад здоров'я, та синців і ссадин обличчя, що відносяться до категорії легких тілесних ушкоджень.
Так, пробивши молотком голову та зламавши ніс потерпілому, обвинувачений просто пішов геть. Згодом на місце події приїхала поліція та виявила підсудного неподалік, поки той ховався.
Коли під'їхали на прибудинкову територію, то в світлі фар службового автомобіля побачили особу, яка намагалася сховатися за вантажним автомобілем. Підійшовши до нього, помітили, що той перебуває в стані алкогольного сп'яніння, мав брудний одяг та кросівки. На речах були наявні сліди крові. На їх запитання обвинувачений повідомив, що в обідню пору побився з хлопцем, а тому має забруднений одяг. Коли всі вони пройшли певну відстань з місця виявлення даної особи за будинок, то під балконом побачили лежачого потерпілого, який стогнав та мав тілесні ушкодження на тілі. Як пізніше стало відомо, обвинувачений на їх неодноразові запитання заперечував факт нанесення тілесних ушкоджень потерпілому.
Згодом обвинувачений визнав провину частково. Проте зауважив, що жодного наміру вбивати опонента не мав. То, мовляв, так налякати хотів. Зрештою, чоловіка засудили до 8 років ув'язнення. Але, схоже, погоджуватись на такий термін обвинувачений не збирається. Тож подався до апеляції.
Аналізуючи позицію обвинуваченого про те, що тяжке тілесне ушкодження він умисно не спричиняв, умислу на позбавлення життя потерпілого у нього не було, про що повідомляв на стадії досудового розслідування та на стадії судового розгляду, надаючи чіткі та послідовні показання, просять суд перекваліфікувати дію останнього з частини 2 статті 115, частини 1 115 на частину 1 статті 121 Кримінального кодексу. Крім цього, вважає, що судом першої інстанції було необґрунтовано відмовлено призначення та проведення судово-медичної експертизи, так як судово-медичний експерт не відповів на ряд запитань, заданих йому на стадії досудового розслідування.
В апеляції підсудний вчергове зауважує, умислу на вбивство не було жодного. Мовляв, був дуже п'яний та пішов заступитись за молодшого брата. А молоток так, для самозахисту.
На момент скоєння злочину я не мав наміра вбивати потерпілого.
Я коли дізнався, що брата образили, і хотів виїзд піти і вирішити чому. А предмет даний, яким був нанесені тілесні ушкодження, я брав як з целью захисту, ну, не для того, щоб з даним предметом йти вирішувати питання. А в зв'язку з тим, якщо щось піде неладно, ну, не так, то якби захищатися.
Сторона обвинувачення, в свою чергу, наполягає апеляційну скаргу не задовольняти. Прокурор зауважує, що всі вчинені дії свідчать про прямий умисел позбавити життя потерпілого.
Обвинуваченим було нанесено 8 ударів металевою частиною молотка у життєво важливий орган голову потерпілого, внаслідок чого було заподіяно відкрито черепно-мозгову травму, ряд, відповідно, переломів кісток тім'яної частини черепа, ряд ран, що було відповідно підтверджено висновком експерта та допитаним судового засідання експертом. Вказане свідчить про суспільну небезпеку вчиненого кримінального правопорушення і саме намір обвинуваченого, заподіюючи близько 8 ударів в голову потерпілого, вчинити вбивство.
Зрештою, після роздумів у нарадчій кімнаті колегія прийняла рішення у задоволенні апеляційної скарги відмовити.
Апеляційні скарги обвинуваченого Максима Вікторовича та в його інтересах захисника Наконечного Валерія Гавриловича залишити без задоволення. Вирок Ковельського міськрайонного суду від 25 квітня 2025 року про обвинувачення вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 15, частини 1 статті 115 Кримінального кодексу, залишити без змін.
Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.